Вітаю! Сьогодні пропоную разом зі мною зв'язати пінеточки плюшеві. Ось так будуть виглядати, м'ягенькі, милі. Для цього нам потрібна пряжа, спиці. Я буду в'язати 4 мм спицями. Ось по кругу будемо в'язати із тросиком. Крючок для шнурочка, для в'язання шнурочка, голочка для зшивання і пару маркерів. Пряжа у мене Alize Baby Softy. Буду в'язати в дві ниточки. І колір 599. Набираємо на спиці 24 петлі. Самим звичайним способом набираємо. Старайтесь не затягувати петлі. Перший ряд пров'язуємо всі петлі лицеві. Остання кромочна, виворітна. Розвертаємо в'язання. Першу петлю знімаємо, одну петлю пров'язали лицевою і робимо накид. Далі в'яжемо 9 лицевих. Поставимо маркер, робимо накид, 2 лицеві, накид і маркер поставимо. Далі знову 9 лицевих, 8, 9, накид, одна лицева і остання виворітна кромочна. Розвертаємося. Наступний ряд пров'язуємо всі петлі лицеві. Накид пров'язуємо схрещеною ось так за задню стіночку лицевою. Накид лицевою, схрещеною. Так, закінчили ряд. Далі першу знімаємо. 1, 2 лицеві, накид, 9 лицевих. 5, 6, 7, 8, 9. Перекидуємо маркер, накид, 4 лицеві, накид, перекинули маркер. Далі 9 лицевих.
9, накид, 2 лицеві, остання кромочна. Розвертаємось. Наступний ряд в'яжемо всі петлі лицеві. Накиди пров'язуємо схрещені лицеві. Ось цей накид, ми його пров'язали. Розвертаємось. Наступний ряд. Першу зняли. 1, 2, 3 лицеві, накид, 9 лицевих. 8, 9, накид, 1, 2, 3, 4, 5, 6 лицевих, накид, 9 лицевих, 9, накид, 3 лицеві. Розвертаємось і пров'язуємо всі лицеві. Ми з вами пров'язали 7 рядочків і зараз будемо пров'язувати іще 4 ряда просто лицевими петлями. В'яжемо самостійно. Я пров'язала 11 рядочків, на спицях у нас 36 петель, і зараз будемо в'язати оцю частинку пінетки. Будемо в'язати як принцип п'ятки в'яжеться. У нас середніх зараз петель 8, ми їх, ці маркери перенесемо на одну петлю ближче до центру, для того, щоб ми виділили 6 петель центральних. Пров'язуємо до маркера другого лицевими петлями. Перший маркер просто перекидуємо, продовжуємо в'язати 5 центральних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Петлю одну перекидуємо на праву спицю, маркер можна зняти, повертаємо спицю назад і пров'язуємо дві разом виворітною петлею. І розвертаємось. Виворітний ряд. Першу зняли. 1, 2, 3, 4, 5. Те же саме робимо. Петлю знімаємо, маркер прибираємо і пров'язуємо дві разом лицевими петлями. І розвертаємось. Наступний ряд лицевий.
5. Ось у нас розрив. Тут видно, вже маркер нам не потрібен. І ми пров'язуємо дві петлі виворітної. Тобто ми беремо завжди одну петлю з серединки і до неї додаємо бокову петлю. І приєднуємо разом, з'єднуємо разом. Розвертаємось. І так в'яжемо до тих пір, поки на бокових спицях у нас не буде по 9 петель. В'яжемо самостійно. Зробили останній розворот і зараз всі петлі пров'язуємо до кінця. Тут, де в нас розрив, ми просто плотніше пров'язуємо. Так, підтягуємо. Останню також лицевою пров'язуємо. У нас на спицях зараз 24 петлі, ми їх ділимо пополам і починаємо в'язати по кругу. Будемо в'язати зараз резиночку один на один. При цьому з'єднаємо в'язання наше в круг. Кому зручніше, можете взяти чулочні спиці і розділити в'язання на 4 частинки. Першу петлю ми пров'язуємо лицевою, підтягуємо в'язання гарно і все. Далі всі петлі лицеві виворотні. В'яжемо стільки рядочків, скільки нам потрібно. Я буду пров'язувати у висоту 4 см. От тут теж був розрив. Можна також пров'язати тугіше. Або зробити накид. Отак, зробити накид і пров'язати дві петлі разом виворітною. Отак. Все, продовжуємо в'язання самостійно. Резиночка пров'язана. Залишаємо ниточку, яка повинна ось так 3 рази обмотати наш виріб. Я буду закривати за допомогою голочки. Лицеву ми пров'язуємо від себе і знімаємо. Пропускаючи виворітну, заходимо в лицеву до себе, залишаємо на спиці. І тут саме головне не стягувати дуже петлі.
У мене на каналі є відео, в якому я показую, як закривати резиночку 1 на 1 за допомогою голочки. Можете перейти і передивитися. Зараз у нас виворотні петлі, ми заходимо голочкою до себе, спускаємо виворітну, лицеву пропускаємо і заходимо в виворітну вже так від себе. Так, робимо вільний край. І так закриваємо до кінця. Далі нам залишиться тільки зшити підошву. І все, пінеточки готові, шнурочок зв'язати. В'яжуться дуже швидко. Одну сторону закрили, перетягуємо спиці і закриваємо іншу сторону. Мені дуже подобається цією пряжею в'язати. Вона така приємна. Потім краще на ніжки зафіксувати пінеточок за допомогою шнурочка, чим дуже незручно буде, чим так, знаєте, зробити такий тугий носок, що його не можна буде одіти. Боже, так розмовляю суржиком, господи, сама сказала слово, а далі зрозуміла, що треба вчитися і вчитися. Так, шукаємо крайню петлю, стіночку ось так захватуємо, пров'язуємо. Все, ховаємо нитку. Так, беру нитку і починаю зшивати підошву. Заходимо просто в кромочні петлі по виворотній стороні і зшиваємо. Тут видно нічого зовсім не буде. Ниточка така, що дозволяє нам не дуже там придивлятися, кромочна там чи не кромочна. Тому все рівно стараємось зшивати акуратненько. Ось просто в кромочні заходимо і зшиваємо. Всі кінчики потім поховаємо.
Все, закінчуємо самостійно. Зараз покажу, як це буде виглядати на лицевій частині. Ось так. Нічого не видно взагалі. Ми ниточки зараз всі попереносимо на виворітну сторону, все поховаємо і буде все акуратно. Пінеточки готові. Ось так вони будуть красиво виглядати. Я їх спеціально робила такі, щоб вони були вільні. Ниточка не дуже тянеться, тому треба, щоб вони були зручні. Шнурочок в мене зв'язаний, я в'язала за допомогою крючка. І зараз візьмемо ще за допомогою крючка, одінемо сюди шнурочок. Дирочки я не робила, тому що тут можна спокійно буде і без дирок одіти шнурок. Ну, ось так. Такі пінеточки. В'яжуться дуже швидко, легко. Буду вам вдячна за ваші коментарі, за лайки, за підписку, хто не підписався. І до нових відео.